Перевіримо е, розмову нашої панянки з е, Донецька, чи, в неї, чи вона розуміє нормальні слова. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке капці?
Звичайно, це е, такі маленькі капельки.
<laughs> Добре?
Кап, кап, кап.
Так. Пляцки.
Это маленькие плакающие детки в пионерском лагере.
Канапки.
Канапки — это такие... М- да.
Налисники.
Это на листах э, такие штуки, где облизыватель.
Що таке кльозет?
Клозет — это...
Або пан Едзьо, як нас кажуть ще у Львові.
Мгм, да, да, я, естественно, я знаю, что это, так как я специализируюсь э, по Львову. Это синхрофазотрон.
Угу, добре. Що таке гедзь?
Гедзь — это такой гвоздик, только гламурный.
Угу. Кульчики.
Кульчики — это такие маленькие шарики, которыми надо в мальчиков бросаться на парах.
Горнятко.
Горнятко — це такий гарний хлопчина, якого хочеться пригортати до себе, горнятко.
Угу. Пантофлі.
Пантофлі — это как панчохи, только э, на руки.
Угу. Портки.
Портки, э, портки, портки — это портки.
<laughs> Добре. Майтки.
Ну, это майка, только очень короткая и э, с зонтиком таким приделанным.
Пампух.
Пампух — это как пампушка, только мужик.
Ага. Добре. І чим відрізняється, найголовніше наше питання, чим відрізняється вуйко від стрийка?
Э, буквой одной.
Добре, дуже вам дякую. Ми говоримо з іншою представницею Донецька Катею. В неї сьогодні, до речі, ми не вітаємо. Ми хочемо вас запитати кілька слів е, суто львівських і чи ви їх розумієте. Наприклад, капці.
Капці?
Так, що це означає?
А це те, що в мене там вдома.
Угу. Пляцки.
Пляцки? Це те, що поряд, поряд з чортиком?
Ага. Канапки.
Канапки поряд з пляцками?
Можливо. Налисники.
Налисники? М, ну воно не підходить до синонімічного ряду. А у вас ще інших слів нема?
Добре. Кльозет або пан Едзьо.
М, Пройшло чотири години, а вона так і не сказала, що...
Добре, добре. Гедзь.
Геть?
Так.
Це хлопчик? А він гарний?
Кульчики.
Кульчики? Ну це... Я не буду про це казати.
Добре. Добре, добре, добре. Горнятко.
Горнятко, а це, мабуть, чудове волосся у того хлопчика.
Ага, ну ясно. Добре, тоді найголовніше наше питання. Чим відрізняється вуйко від стрийка?
Вуйко і стрийко. Це не ті два, а, як їх там, пальчики оці великі, які будуть євро тут вставляти. Ні?
Так, так.
Ні?
Добре, дякуємо, дякуємо вам.
Не вони?
Ой, бачите, майже яблук майже немає, тому ми можемо звинуватити нашого представника е, Донецьку Настя Фурман.
Ну, ну що, ми любимо яблуки. Ага.
Е, так, е, Настя, скажіть, будь ласка, <laughs> ви можете відповісти на декілька наших питань. Е, чи ви знаєте, що таке капці?
Шльопки, что ли?
Що таке пляцки?
Тоже шлепки.
Канапки.
Бутербродики.
Налисники.
На, на, налокотники.
<laughs> Кльозет або пан Едзо. Це одне і те саме.
Ще раз.
Кльозет і пан Едзо.
Туалет.
А, гедзь.
Геть?
Гедзь.
Уходи.
<laughs> Добре.
Это я тебе. <laughs>
Кульчики.
Шарики.
Горнятко.
Козленочек.
Пантофлі.
Тефтеля.
Портки.
Носки.
Майтки.
Майки.
Пампух.
Дебил.
Чим відрізняється вуйко від стрийка?
Вуйко від стрика? Ну, вуйко это такой дурачок, а стрик это вообще не слово, это просто междометие.
Дуже вам дякуємо. Ось. Зараз у нас знову з Донецька Катерина. Ми також вітаємо вас з іменинами.
Дякую.
Е, у нас тут кілька питань е, про слова. Суто львівські, чи ви їх розумієте? Що таке капці? Ну, в вашому розумінні.
Тапочки.
Пляцки.
О, це кулінарний, я просто не дуже...
Добре.
Я слабка в кулінарії, направду, дуже.
Добре. Канапки.
Канапки — це бутерброди.
Налисники.
Е, Налисники — це теж з кулінарії, ну, такі якісь.
Дуже добре.
З тіста, я знаю.
Що таке клюзет або пан Едзо?
О,
Це одне і те саме підказочка.
ну, клюзет, ну, навіть за логікою, в принципі, дуже схоже на туалет. А от панедзьо, ну, я не чула такого раніше.
М-м. Ви гарна представниця Донецька. Далі гедзь.
Е, гедзь, е, це, м, типу, як муха це щось мені нагадує.
Кульчики.
Кульчики, сережки.
Горнятко.
Горнятко, чашечка.
Пантофлі.
Е, пантофлі. М, Ні, зараз навіть не скажу.
Портки.
М. Ні, теж, певно, зараз.
Майтки.
Майтки, спідня білизна.
Пампух.
Ну, в принципі, я думаю, що це щось має бути з тіста.
Угу, добре. І найголовніше наше питання, чим відрізняється вуйко від стрийка?
Ха, а, вуйко від стрийка. Ну, я, чесно кажучи, так достеменно не знаю, але я гадаю, що вуйко — це просто е, будь-який... Е, ні, це не будь-який, це, власне, за, е, ну, як рідня, дядько рідня, а стрийко — це просто, ну, як, типу, пан чи якось, ну, такий знайомий дядько якийсь.
Добре, дуже вам дякую.
Нема за що.
Тлумачить нам наші слова панянка зі Львова Кшися.
Dzień dobry.
Скажіть, будь ласка, що таке капці?
Капці всі знають про капці. Капці – це тапочки.
А що ж таке пляцки?
Пляцки знає кожен, хто хоча б раз побував у львівській кнайпі. Це пиріг або ж торт.
Що таке канапки?
Канапки – це бутерброди.
Налисники.
Налисники з сиром або варенням, або з яблуками, хто з чим любить, це млинці.
Кльозет або пан Едзьо.
З паном Едем у нас пов'язана дуже цікава історія.
А ну, ну, розкажіть.
Справа в тому, що це перша людина, яка запровадила громадський туалет у Львові. Ну, це був не зовсім громадський туалет, це була його приватна кнайпа, але всі львів'яни користалися добротою цього пана і ходили до нього як по хліб.
Цікаво. Добре, що ж таке гедзь?
Ох, чи часто вас хтось дратує?
Ну, буває.
Ось і про нього говорять. Ах, геть його укусив.
Ой-ой. А що ж таке кульчики?
Кульчики носять чи не усі дівчата, а іноді хлопці сережки.
А горнятко?
Горнятко – це чашка.
Пантофлі?
Пантофлі – це солом'яні, здебільшого тапочки для домашнього ужитку.
Портки?
Портки штани
Майтки?
– це спідня білизна.
А що ж таке пампух?
Пампух у нас їдять на святвечір, це, іншими словами, пончик.
А чим відрізняється вуйко від стрика?
Ой, знаєте, це моє, мабуть, улюблене запитання, тому що більшість думає, що це символи Єврочемпіонату дві тисячі дванадцять. Насправді, це родичі. Вуйко – це брат батька, а стрийко – це брат дружини, тобто жінки. Ось і все.
Ясно. Щоб нас не кусав гець від пані Христини, ми втікаємо, дякуємо їй за увагу.
До побачення.